Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. На минулому уроці, дітки, ми з вами вчилися знаходити периметр многокутників, а саме квадрата і прямокутника. А сьогодні спробуємо розв'язувати задачі на знаходження сторони квадрата за відомим уже периметром. Отже, для початку давайте пригадаємо, як називається сума довжин усіх сторін? Так, це периметр. Чи можна знайти периметр кола? Ні, ми ніколи такого не робили з вами, правда? Як знайти периметр прямокутника? Треба всі сторони додати або додати дві сторони і помножити на 2, бо в прямокутника дві протилежні сторони однакові. Чи так само знаходимо периметр квадрата? Ні, у периметра всі сторони рівні, тому ми будемо множити на 4. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І пограємо цеглинками Лего. Або навіть не цеглинками, а пропоную вам записати лише результати у зошит. Замість каліграфічної хвилинки ми будемо записувати лише відповідь. Знайди периметр прямокутника за заданими сторонами. Бачите, 10 дециметрів, 5 дециметрів. Сторони прямокутника. Знайдіть його периметр. Перевірте, чи так ви записали, чи ні. 30 дециметрів. Далі. Знайди периметр квадрата. Запишіть результат. Перевірте себе. Знайди периметр квадрата зі стороною 1 дециметр. Звіряємося. Це 40 сантиметрів, так? Або 4 дециметри. Можна записати і так. Знайди периметр прямокутника зі стороною 30 см та 20 см. Звіртеся. Це 1 метр або 100 сантиметрів, як вам зручніше.
Переходимо до роботи за підручником. Завдання перше. Є квадратна рамка зі стороною 9 см та прямокутна рамка зі стороною 10 см та 8 см. У якої з цих рамок більший периметр? Давайте порахуємо периметр квадрата. Це 9 помножити на 4. Периметр квадрата 36 см. Пробуємо знайти периметр прямокутника. 10 додати 8 і помножити на 2. Це також 36 см. Отже, у якої з цих рамок більший периметр? У обох рамок периметр однаковий. Вірно. Далі, уздовж стін квадратної кімнати виставили 24 стільці порівну біля кожної стіни. Тобто ці 24 стільці розподілені по всій кімнаті порівну біля кожної стіни. Скільки стільців стоїть уздовж однієї стіни? Як нам знайти, якщо знаємо, що порівну біля кожної стіни стоять стільці? Нам потрібно 24 стільці розділити на 4 цих стіни і отримаємо по 6 стільців біля кожної стіни. Або, відповідаємо на питання задачі, 6 стільців уздовж однієї стіни. Як знайти сторону квадрата за відомим периметром? Дивимося, дітки, формулу. Щоб знайти сторону А, ми її просто підписали буковкою А, так? Треба периметр поділити на 4. П ділимо на 4. Так, як ми тільки що це зробили. Наступне. Знайди периметр квадрата зі стороною 3 см, потім 6 см і 10 см. Це легко виконайте, будь ласка, самостійно. Напишіть P дорівнює. І шукаємо спочатку 3 см, потім 6, потім 10. Звіряємось. Знайшли, так? Тепер друге завдання в цьому ж номері. Знайди сторону квадрата, периметр якого становить 8 см, 16 см, 28 см. Знайди одну сторону, навпаки, нам відомий вже периметр, а треба знайти одну сторону. Ми тільки що вивчали з вами нову формулу, так? Як знайти сторону одну? Треба периметр поділити На 4, так? Пробуємо. 8 ділимо на 4, це 2 сантиметри. 16 ділимо на 4, отримаємо сторону 4 сантиметри. І 28 ділимо на 4, отримаємо 7 сантиметрів. Так, завдання п'яте. Потрібно порівняти іменовані числа. Що більше, 5 дециметрів чи 1 метр відняти 7 дециметрів? Для того, щоб нам порівняти, нам потрібно обчислити другу сторону, праву сторону. Від 1 метра відняти 7 дециметрів. Ми знаємо, що в одному метрі 10 дециметрів, так? 10 відняти 7 – 3. 3 дециметри вийшла права сторона і ліва 5 дециметрів. Звичайно, 5 дециметрів буде більше. Далі переглядаємо другий вираз, нерівність точніше. Нам потрібно спочатку привести до порядочку праву частину. Отримаємо 8 дециметрів. 8 дециметрів, скільки це сантиметрів? 80. Отже, 80 буде більшим, ніж 77. Третє і четверте поставте, будь ласка, на паузу і порівняйте самостійно, записуючи вгорі проміжний результат. Так? Чи результат обчислення, точніше. Подивіться, порівняйте із своїми записами, чи так, чи не так. І переходимо до наступного завдання. Це приклади. Ми з вами давно вже не розв'язували вирази. Давайте для цього пригадаємо порядок дій. Що виконуємо спочатку? Спочатку виконуємо ділення, множення, а потім вже додавання і віднімання. Трішечки я вам допомогла. Порахуйте, обчисліть і запишіть результат. Ставте на паузу. А тепер можна звіритись. Друге завдання. Якщо у нас з'явились дужечки, другий приклад точніше, якщо з'явились дужки, то, звичайно, спочатку ми виконуємо дію в дужках, а потім уже множення і ділення по порядку. Розв'яжіть, запишіть проміжний результат, звіртеся. Подивіться наступний приклад. У нас дужечки зустрічаються два рази. Як ми виконуємо, що за чим в даному випадку ми виконуємо? Ми виконуємо по порядку, зліва направо. Першу дію в дужечках, друга дія в дужечках, а потім вже ділення. Обчисліть, ставимо на паузу.
Отримаємо 5. І останнє, тут уже для вас не буде надто складним, порядок дій. Спочатку в дужечках, потім ділення, а потім по порядку віднімання, додавання. Обчисліть, будь ласка, запишіть результат і звіртеся. Все, дітки, наш урок на цьому завершується. Ви мої розумнички, вірю в ваші досягнення, в ваші успіхи. Всього найкращого, до побачення!